Першокурсників Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького посвятили у студенти. З нагоди свята молодих людей привітав ректор університету Олександр Черевко. Він наголосив, що всі студенти ЧНУ – єдина університетська родина і побажав успіху, добробуту і гарного майбутнього першокурсникам.
Я щиро вітаю вас із сьогоднішньою подією, адже Слово Боже говорить, що дарма будівничий старається, якщо не Бог будує. І ми взяли благословіння владики Іоанна, митрополита Черкаського і Чигиринського, щоб посвятити вас в першокурсники, посвятити за традицією Української православної церкви.
Благословляли першачків настоятель парафії Архистратига Божого Михаїла протоієрей Анатолій Лещенко та настоятель храму Кирила і Мефодія отець Георгій.
Саме цей день посвяти, окроплення святою водою, ви отримуєте Божу благодать. І Божа благодать заступить вас під покровом Пресвятої Богородиці, нашої Вседіви Марії. І ви будете достойно нести це горде звання студенту Черкаського національного університету.
Голови студрад та факультетів вручили представникам навчально-наукових інститутів запашні короваї та запросили на розважальну частину свята. Дійство продовжилося на зеленій галявині за університетом. Пройшовши під символічною аркою, першокурсники Черкаського національного поринули в атмосферу веселощів, розваг і конкурсів. На початку святкового концерту кожен інститут представив себе. Оцінювали студентів перший проректор Василь Мойсієнко, проректори Сергій Корновенко, Ольга Кириченко та голова профспілкового комітету університету Анатолій Стеценко. Виступи студентів були настільки запальними, що нікого не залишили байдужими. Першокурсники співали, танцювали та дивували всіх своїми талантами. Студенти були активними і, на думку проректора з виховної роботи Тетяни Запорожець, самі організували для себе це свято.
Я вважаю, що сьогоднішній захід був проведений студентами. Це їхнє свято, вони це свято самі для себе зробили.
Думка про проведення посвяти першокурсників у студенти у такому форматі з'явилася у студради та проректорату близько року тому. Зараз вони змогли її зреалізувати. Задоволеними дійством залишилися і самі студенти. Вони вважають, що захід допоміг їм згуртуватися та поринути в атмосферу університету.
Так, це свято мені дуже сподобалось, адже воно подарувало нам море позитивних емоцій. Перш за все, ми виступали і Це куча багато адреналіну, і було дуже весело, нам всім сподобалось і хотілося б побільше таких свят, щоб проводилось.
По закінченню свята журі відзначили навчально-наукові інститути. Нагороди вручили у різних номінаціях, таких як найвинахідливіші, найнесподіваніші, найкокетливіші та багато інших. Організатори свята, ректорат та студентська рада сподіваються, що церемонія благословення першокурсників стане традиційною в ЧНУ. Ольга Горжій, Оксана Кравченко, Валентина Лозова, Студентське телебачення ЧНУ.